Добрий ранок всім.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хлопці знов приступили до криші. Мов все добре сьогодні вийде накрить.
Крокви.
Крокви положить. Підготовить до накриття. То вже видніється, яка буде криша. Коли вже видно, де верх буде. Бо ти то знав, де верх буде, а я то ні.
Ну, трошки в голові таке було яке.
Да, в голові. Але так, як ти планував, я то за кришу, що?
Більш-менш.
Більш-менш, я то переживала, але Коля, так як працював на будівництві, то він вже знав, яка вона буде і що тут робить. Добрий день.
Добре. То Ігор на камеру. О, так подержи, Толя, натягни. Ти.
Бички снідають.
Ні, ні, зараз я там буду зарізувати.
Тепло в хліві.
Зараз,
Толя, Тяни.
о. А ну, подожди.
Обожди, обожди, Толя, я вже витягну.
Вона так.
А вона тут іде і туди вже.
А ти всі підвітиш, так? Ну, і що? Я не знаю, йшов на одну, сюди то стоїть. Там буде його сюди трохи.
Так, кувалда.
Ні, все, добре.
І сюди трьохметрову хватило, вона буде перевозити зараз.
Зараз буде налягати 3,50, 50, через одну попробуємо просто.
А що то вон, Тола? Лежить так на тебе.
Столик, ось є столик, так. Я по факту буде вже
Ти
Зараз вже порозкидали крокви на цей другий стіл. Зараз хлопці там позрізають замки. Там, бачите, один просто до одної, а потім такий, щоб нахльост був він невеличкий, сантиметрів 50. А тоді ось ці косячки зарізають і все. Ну, крайній стик у стик. Отут вже зроблено стик у стик, і потім там така ліпуха ще з цієї сторони прибита, щоб та у нас рівнялася, щоб можна було дошки побити. Не можна говорити, бензопили гудуть. Зараз так. І ще останеться от нам оце зробити. То тут гляну, тут виходить, якщо, наприклад, я беру там крокву опираю і ставлю на цього стола, то виходить 3,50 мені треба, щоб був розмір. То я думаю, що багато не а крокви йдуть довжина 6 метрів. То щоб багато їх не переводить, то робить, що одна опирається на цю п'ятку 3,50, а друга буде, остається 2,50, отакий нахльост. Просто ставимо до боку, прибиваємо і все. І якраз виходить, ну, 6-метрово, 3,50, 2,50. Одна буде опиратися, одна буде до боку прибита отак. Ой, як гарно, тихо.
Це виходить, що серйозно вертає, так? Чи як виходить, тоді обрезнею дошкою вирівняєш, чи буде...
А все, де вони пересікаються ці плоскості, і все.
Ну, бо дивись, воно виходить посеред стола, так? А ота о, за тобою по краю стола.
Ну тут віровочки, вони, мабуть, нічого не держали, а якби подуло б, то може і не вдержали, бо вчора поприв'язували, зробили таку страховку невелику. Отут буде оця частина шифером накрита, оце, що познімали, скільки там хватить, можливо, до середини коридора. А тоді під шифер вже бляху буду якось. Що вона зайшла під низ, можливо, там який поролон такий, що треба буде поставити, щоб воно не царапав би шифер бляху. Отак виходить. То тут виходить три ряди, і там батько привіз із хати, вони також познімали, відібрав такі трохи, Леся, щоб не впало б. Відібрав такі трохи гарніші, то буде 4 ряди шиферу, а далі вже бляшанкою. Ну, шифер, чесно кажучи, Такий матеріал неважний, недобрий. Того, що і коли б'єш, то він такий там треба вміть бити, а взагалі то правильно, щоб сверлити його, а сверлити ніхто не хоче, щоб під цвяха і тріщить. А коли якась єндова, то взагалі його нереально так зарізати. Ну, але вже є, щоб трохи зекономити, то вже почіпляємо назад його. Ну і вага, і азбест, і вредність, шкода від його така. Але нічого, поставимо десь це. Отак. Ну тут гляну ще. Можливо, попробую просто ставити упритик, щоб не бити ще одну таку кроквинку сюди загальну таку упритик на ту крокву. Якщо вийде, то буде добре. Будемо продовжувати. Ось цього стола, якби, ну, я зробив макета повністю, зарізав його один стандартний, але в цю сторону так не розшивали. Не чутно мене буде. Але в цю сторону так не розшивали. І тут була трошки, трошки середина якби гуляла, то не розшити його, нахилили, прибили, і тепер вже по факту вже, як він став на місце, розшиється і все. Отак. Так, знаєте, майструємо. Ну, сьогодні, можливо, зробимо вже. Зробимо, накриємо. Оцей шифер так планую, вже не дуже багато роботи.
Зранку було так тихо. Тепер щось на вечір. Після обіду вітер. Холодно. А ще зверху там взагалі. Я кожного разу, як приїжджаю, то у вас тут більше роботи. Хлопці вже пообідали, знову повиходили вже на кришу. Після обіду такий вітер взявся, зранку так було тихо, гарно, але нічого. Вже в хліві затишніше, не так, як на вулиці вітер.
65.
Є, подожди. Стой, стой, стой. Не воруши. Вроде возьму. База повертаєшся?
Ні.
Ні? Камеру приберу.
Що? Я.
Тут тебе ще появляється, так?
А вони вже 1,5 сантиметра. Ну то воно нічого, бабішками з'єднається. Да. Задер уверх.
Ну, зараз після обіду вже накриваємо, знаєте, добре справились. Отак воно виглядає. І все-таки з хлопцями поговорили, щоб, бо я там думав, що можливо два ряди шиферу хватати не буде, а щоб туди бляху підсовувати, то там батьків було вдома 14 шиферин, зараз поїхали, там докуплять людей ще беушного, і щоб робити до цього поворота повністю шиферу, а тут вже буде. І тут, правда, вже глянув, коли вже так хватило, то вже побачу, що воно буде виходити, як що вигідніше, можливо, шифером, бо бляху тут не так багато, ще доставка. І те все так нічого зробили, трохи закрили, знаєте, його то страшнувато було сьогодні, такий ще вітер з обіду взявся, то так воно трохи буде безпечніше. Йдемте всередину заглянемо, які там вже затишок робиться, ще вікна двері поставлять, що менше дуло б. Але нічого, вітер з цієї сторони, то знаєте, так трохи вже все одно краще буде. Там є такий, що шифер беушний, що і цей з пілорами, що познімали, то такі дірки не совпадають, але думаю, його чимось треба буде поцікавитися, чим його замазати, яким герметиком. Так воно видно, де зараз світиться. Але всередині вже отак. Вже.
Ага.
Ну, вже хоча б капати не буде. Капати і саме за що я більше переживав, що отак, щоб його не задуло б.
Ні, то я тут помилю
Бо та половинка криші така собі не дуже надійна.
Ну. А 5-15 він казав, там ідею казав.
Думав, що сьогодні, знаєте, якось і не справимось. Тож так довго трохи, поки ті верхні попідрізали, бо там і так не виходить, щоб рівно зарізати. А я робив там дзвяхів багато. Робив так, їх по факту обрізав, щоб дзвяхи обходить, а тоді вже кожну одну стропилину, кроквину підгони на місці вже так ставив. Коли вже на ту кришу опирався.
Воно було
І отак, бачите, зверху виглядає.
є шиферина, так?
Які, знаєте, площі можна крити. Вони рівні.
А так то.
Пішов і пішов помаленьку.
Один на день можна давати поставити.
Мора брину, Коля? А, ти через вікно. Все, йдемо вечерять.
Що там?
Багато зробили сьогодні.
Гарно.
Я щось навіть не думала.
Я теж не думав, але.
Ти теж не думав, так було багато роботи ще в день.
Ну, нічого, гарно. Накрили.
Да, дихай.
Йдемо вечеряти.
Слава Богу, що накрили, щоб нічого не падало. Приїхали до бичків, заглянемо, що вони роблять. Чи не змерзли, <laughs> чи не повтікали.
Чи не повтікали?
Я думала, що ти показуєш, що виходить.
Котики чи собака там. Уже є чорний кіт там у нас.
А коли ти появився? Я вчора не бачила. Якби я бачила, то я б дала б їм їсти, як обід привожу чи вечерю. Часом, бувало, тут ходили, а вже нема.
Ні, на вишках лежав.
На вишках? О!
Почали робити просто, ну.
Ні, раніше там був, на дорогою ходив. Двоє, мабуть, чи троє. Щось пару днів мов хто забрав, бо потім вже не було.
О, вже трохи другий вигляд має.
Криша на місці. Вже другий вигляд має. Головне, що накрито і нічого не падає. Йдемо в першу чергу заглянемо.
До бичків.
То в нас завжди ж така привичка, <laughs> що ми не робимо, то завжди йдемо до їх. О, є! То це не котеня, то вже <laughs> дорослий здоровий кіт. Я вже, мабуть, від села прийшов. Я думала, що може котеня. Так тихо мовчать. Вже, Коля, тобі легше поратися, батько навозив, <laughs> то приїжджає швидко. Не треба привозити.
Кабачок гарний. <laughs>
Кабачок.
Голова біла його, ну.
Такий колір голови гарний. Та він сам по собі такий спокійний. Рижик, що ти все ходиш, крутися?
Їсти хочуть. То ще не з'їли її.
То ще рано їм.
<laughs> Ще, да.
Ще рано на вечерю. Якраз вони поки до вечері, то почистять.
Поки до вечері, то вже підчистять, да. А то розбалуємо, якщо не будуть доїдати, ми будемо знов свіже накидати, правда?
А весною.
А весною?
Будуть економити. Бички зараз, бачите, трохи не доїли ще силос. То ще до вечора, поки давати, то годин 2-3, то якраз доїдять, жолоба підчистять. Рижик все до лесу дотягується. То тоді приїдемо з хлопцем попораємось, бо вони так вечором полюбляють походити тут. Із фонариками, покупляли собі фонарики і світять, дивляться, що до чого. Вчора батько навозив силосу, то добре. Його лопатою поскидав, поскидав, комбікормом посипав, води набрав. Все, немає як трохи на цю сторону відійти, щоб, а так облизується обув. Води включив, набрав, та й все. А зараз бичечки відпочивають. Часом, знаєте, пишете нам, що таку трошки ми важку собі працю обрали. Ну, взагалі, що і в селі, і саме бички такі більше багато ручної роботи. Ви знаєте, воно так виходить, що якби та робота, яка робиться через задницю, отам важко виходить. А коли вже так більш-менш настроєно, то можна працювати. От, наприклад, коли було чотири бичка вдома, то там гній така була, не було такого з бетону, що просто позгрібав і викинув його в вікно. А настоювали такі сантиметрів 20, така була невеличка глибока підстилка, то я викидав. То там раз у тиждень, я коли так стабільно це рвать з-під їх, ну, з-під їх, а там вони прив'язані, відганяєш ліво, право, тоді викидаєш, там трохи важче. Зараз вони два, то вже там свободніше. А тут зараз солому накидаємо, тоді трактором гній забрали, то вже трошки. Ну, але все одно ще багато. Ще багато на що теж так важкувато. Наприклад, що зерно зараз ми, там я купляв в Степані, то поїхали, там понабирали мішки, потім мішки на ваги, потім знову на віз, потім вдома у млин, потім мішок змелюємо, сюди перевозимо. А так взагалі то є зараз і млини вакуумні, такі, що вакуум втягують зерно, і, можливо, можна було б якесь там таке приміщення чи ангар невеличкий, що просто висипати його, а тоді вже і на місці млин стояв, і також було б набагато. Воно, знаєте, стає помітно тоді, коли вже більше бичків, коли там декілька штучок, то можна і повиглажувати їх, і все. А коли вже більше, то трохи. Що ти? Я ж вас не обіжаю. А коли вже більше бичків, то так треба. Воно видно зразу, де що важче робиться. І так само сіно оце. Тоді нас бичка піддуло, і тоді якраз обвалились тюки такі зверху, а вони там були з самого верху такі трохи, ну, замочені, запрівші. Я покидав їм під ноги, а вони все одно перебирали, і вечором піддувся бичок. То я собі так щось, ну, грішу на те, що, можливо, це припрівшого того сіна об'ївся він тоді. Бо також у нас Зберігаємо отак. По колишньому тюків наложили, а там ще їх неправильно трохи робив. Бо, знаєте, я думав, що так брезентом будемо накривати, а якось до брезента так і нічого не купили і робив таким пірамідкою. А зверху вже завершили, воно так не дуже гарно завершилось, то трохи позатікали. Ну, але вже їх
Ногу засунув.
хочу доставати. А ну, малиш.
Перший раз побачила, що...
То так не дуже гарно завершились тюки, що вони так зложені. Рижик, бачите, зразу. Хто приходить такий, до мене ніхто нічого, бо я там солому розкидаю всередині їм. А то приходить чужий, то він зразу бачить, що він як подивлюється з-під лоба.
Ярик казав, що за їм ходить. Так куди він, туди.
Ну. Що, Рижик, що ти обіжаєш? Хто у гості приходить. Тепер йдемо сьогодні, знаєте, трохи спокійніше, а то вчора так трохи ворушились, мотались, ну але нічого, закрили цю половину. І знаєте, добре так вийшло, що до цього поворота шифером, що там не треба буде стикувати шифер з бляхою. Ну а далі, вже сьогодні такий у нас невеличкий вихідний, далі вже поглянемо, чи далі шифером, чи, можливо, металом його накриємо. Так виглядає. Знаєте, життя так біжиш, біжиш, так старались, щоб кришу зробити. Вроді би зробили вже нічого. Але зараз тепер треба розкоси поставити, тому що вона так якби накинута, можливо, так неправильно його робить. Першу прошивати, тоді було б краще і ці двері робити, причолки закривати. Ну, тут до одного добігли, трохи отхекаємося, тоді далі побіжимо. Тут всередині так невеличка така вже площа є. Отут також оця частина буде зашиватися. Ну так, щоб не було б там такого виходу, тут так хватає повітря кубатури. І там буде потолок зашитий. Отак змайстрували. Дякую хлопцям, що допомогли. Вам також, що ставите лайки, підтримуєте. Ми так стараємося, щоб все було б бігом-бігом, щоб вам показати. Тут гляну, тут у мене залишилася дошка 30-ка, я брав на лати, того що такі велика відстань між кроквами. А потолка зашивати буду 25-кою. На низ обрізна, а зверху такі оцю щелька, що буде там, буду робити 5 см, перекриваю там десяткою, такі один на одну наложувати. Бо стик у стик тоді все одно сиплеться, а паутиня виходить, і потім таке виходить, як у трилері, що воно.
Так як удома в нас спочатку було.
Ну, я вдома реєчки, потім то теж мав клопот, подобивав, поробив сирими дошками стик у стик, поробили щелі, там зверху береш сіно, мерва, як у нас називають, посипалась. І таке вже виходить, як ніхто там і не живе, і нічого не робить. Ну а тоді, коли вже позашиваємо отут, самі фронтончики, двері зробимо, то тоді вже вікна буду переставляти на цю сторону, вони так тут вже не треба будуть. Оці два замурую, а тут, як я говорив раніше, що буде такий пройомчик. Ну, все треба буде замовити, бо тут не вистачає сюди. Тепер йдемо наверх ще, глянемо, як там воно вийшло.
Ну і тут, бачите, появились такі вишки у нас, така немаленька площа, можна буде позложувати і соломи. Ну, сіна, якщо не багато, а так не хочеться багато і наложувати сіна, щоб не натягувалось запахом. А солому то можна позложувати. Тут вже вистачає, можна пройти нормально, висоти повністю. Ну і тут так само позакидаємо, все одно зробимо його, зашиємо. Понакидати можна буде, буде можливість. Тут можна повністю навантажувати, скільки буде вміщатися, а тут то не вийде, щоб загрузити всього хліва, бо тут буде вже велика вага і така відстань між стінами велика. Але там воно виходить по жолоби. Я там почав ставити опори такі під балки. Вони десь виходять метр 50 від краю стіни отак. То до сих пір, ну і ще сюди можна трошки повністю, що заложувати на всю висоту. Посередині такий проход більший трохи, і на ту сторону, щоб саму середину так не дуже давило б. Отут, бачите, все-таки поробив я, щоб кожна кроква оця, що на всю стару кришу, щоб лягала б на цього стола. А ці, що там відходи були, то вони якраз підуть на ці підпори, на балки, що знизу. Тут отак постикували. О, а тут трохи більше місце виходить, там, де коридор вище, там трохи менше по висоті. Але все одно можна накидати чи кукурузи якої в сітки, так як ми поки що її так ламаємо. Отак, маленьким людям можна ходити, великим не дуже. Добре, будемо йти, бо такий сквозняк дує, що тут у нас ще не зашито. Тут, бачите, такі є, що шифер беушний, такі отвори від цвяхів, треба буде їх чимось позамазувати. От Олесь, як з тобою загрузимо ці вишки, то вже більш нічого не захочемо. Так перетягаємо.
У нас удома теж вже є малия.
Да, воно ну, маленький, опа.
Бо повозили.
Розкосик такий теж ще підтримує щось потрошку.
Рижик тут як тут уже.
А да, теж рижик.
Сторож.
Ну, це, що я говорив про ці підпори, що там можна буде наложувати отак. Якраз оці відходи від крок, вони теж йдуть 5 на 15. Тут попідпираємо. І будемо, ну, це вже на той рік будемо завантажувати їх. Бичачки стали погулять трохи.
Походили, позаглядали, бички провідали. Кажу до Колі, так високо, може буде холодно, але він каже, що навпаки буде легше дихати. У нас свинарник такий потолок низький, то якщо ще одна свиня чи дві, то ще нічого. А коли було чотири, то там <laughs> взагалі двері були відкриті. А якщо так холодно, то при відкритті.
Я то вчора не ожидала, що стільки багато зроблять хлопці, бо коли я в обід приїжджала, то ще зовсім зверху ще не робили вони, ще не було там нічого. А коли вже привезла вечеру, то вже, ну, я взагалі була здивована. Ну і цілий день працювали, мотались. Головне, що накрито. Ну, добре, що накрито, але ще мені не, що те, що там по боках, вітер заходить. Щоб часом треба спішити, да. Щоб, а якщо буде буря, теж я переживаю. Ну, в першу чергу, саме головне, щоб тут було теж закрито. Я то казала вчора Колі, що давай тут збоку зашиєш, і там, і ставиш двері, і зразу давай вже прив'яжемо. Ну, щоб не було так, щоб... А ще воду, да, треба, щоб ще пили. Хіба ми там відрами наносимося, пра? Ще таке, як один, два чи чотири. Ну що, вже будемо їхати додому. Далі вже будемо працювати з неділі. Коля буде там <laughs> думати, що тут далі робити. Да? Там же щось, якщо все добре буде погода. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!